Вітаємо вас, друзі! Розпочинаємо черговий поєдинок, предзаключний поєдинок однієї восьмої новорічного кубку Street Football Challenge Kyiv. Матч між колективами ТЕРИКОН та Кім Тім розпочинається. ТЕРИКОН традиційні чорні кольори, Кім Тім е, такі фіолетові, фіолетово-чорні. Переможець пари ТЕРИКОН Кім Тім зіграє з колективом Южбор в одній четвертій нашого кубку. Отже, ТЕРИКОН, традиційні чорні кольори, сьомий Дмитро Епіфанцев, тринадцятий Олександр Ільїн, Олексій Ільїн, прошу вибачення, дев'ятий Геннадій Гудзенко, одинадцятий капітан колективу Олександр Пузік, дванадцятий Владислав Хрульов і дев'ятнадцятий Дмитро Заїка. Друзі, в такому складі сьогодні з'являються гравці Терикона на цей поєдинок. В свою чергу, колектив Кім Тім. Фіолетова форма у хлопців. Четвертий Прохор Єфаньков. Тринадцятий Дмитро Борознюк, двадцять другий Іван Гусак, сімдесят сьомий Максим Лук'янчук, одинадцятий Олександр Ніколайчук, сімдесят сьомий Антон Палюта, шістдесят дев'ятий Едуард Урбанович, дев'ятнадцятий Владислав Човча, другий Георгій Шаруєв, двадцять сьомий Денис Шваб, шостий Денис Шкоденко, сімдесят п'ятий голкіпер колективу Артем Шутковський і перший Влад Василов. Друзі, теж е- голкіпер колективу, і сам бачимо, що саме він розпочинає перший тайм на ворота. Точніше, першу половину, так, цього матчу на воротах.
Бачимо ми, що сьогодні у Терикона не дуже величкий ростер і е, до, скоріше все, польовий гравець так знаходиться на воротах, і тепер потрібно хлопцям, бачимо ми, що вони завжди його розігрують як п'ятого. Тому буде сьогодні складнувато чемпіону вищої ліги. Проте, давайте дивитись, що з цього вийде. Обслуговує для вас цей матч пара арбітрів Станіслав Іванович Баклашко та Артур Степанюк на камері. Олександр Супрун, технічний директор трансляції Павло, наша медикиня Вікторія. Зараз який сейв! Ми побачили від голкіпера Терикону, матенько рідно, що за порятунок. Зараз був від Владислава Хрульова, друзі. Неймовірний сейв. Хрульов? Ні, це стійка, це вже не Хрульов. Бачимо ми, що Кім Тім, удар, гол! один нуль, четверта хвилина. Іван Гусак відзначається забитим м'ячем. Владислав Човче віддає, друзі, передачу. Отже, один нуль. Кім Тім виходить вперед. Ось це так початок, так, від Кім Тім. Дуже яскравий початок, і давайте дивитися, що з цього вийде, адже на четвертій хвилині Терикон вже поступається. Удар заблокований, знов кутовий. Терикон груповий етап пройшов з перемогою над Сенс Юнайтед два один, у другому турі переграли два нуль Нікос і в першому White Boys три один. Сім забитих та два пропущених за груповий етап у Терикону. Що стосується Кім Тім, хлопці е- зіграли з Imperial один один, переграли Fortress два нуль і зіграли зі Святошем один один, п'ять залікових пунктів, чотири забитих та два пропущених м'ячі за груповий етап у Кім Тім. І вже зараз бачимо, вони розпочинають цей матч забитого м'яча. Вони вже попереду, і найголовніше, що вони роблять, вони не зупиняються. Зараз небезпечний контрнаступ може бути. Ні, не, роз... не дали розігнати Дмитру Заїці. Е, намагався Заїка втекти, так, е, туди вперед, розігнати цей контрнаступ, проте не вдалося. Так, друзі, вже побачив, дякую. Заходжу в коментарі, е, побачив, що Шаруєв на воротах. Так, дякую, що підказали. Тут не зовсім.
Зрозуміло, заповнили заявку. Так, все добре. Дякую, що підказали. Так, у Кім Тім Георгій Шаруєв захищає ворота зараз. Бачу, що Кім Тім вперед, Кім Тім let's go, друзі. А давайте е, також підтримуємо і ТЕРИКОН. Бачу, що нас дивиться тридцять сім спостерігачів наживо. Е, і лише двадцять чотири вподобайки є. Давайте будемо намагатись добити з вами до тридцяти зараз, тому не пожалкуйте вподобайки, зайдіть, поставте зараз ТЕРИКОН в атаці, вихід віч-на-віч, удар, і Шаруєв тягне. Геннадій Гудзенко, друзі, намагався зараз відновити паритет на табло, не вдають йому цього зробити, відразу контрнаступ, і тут же Хрульов у грі. Є командне порушення, перше у цьому поєдинку взагалі, і для Кім Тім, зокрема. В атаці зараз хлопці з Терикону намагаються буде якось пройти, і тут зараз арбітр дивиться, що робити, кому віддати м'яч. Удар і гол! два нуль! Друзі, відзначається Максим Лук'янчук на восьмій хвилині. Рахунок стає два нуль. Ось так, друзі. Кім Тім вже подвоює перевагу над колективом ТЕРИКОН. Так, друзі, багато людей питали, так, чому ж ТЕРИКОН, так, яким чином хлопці виграли е, осінній сезон, здобули чемпіонство, друзі, а все просто. Одним з найголовніших чинників е, кожної перемоги – це зручний, комфортний та якісний одяг, форма гравців, а форма у Терикона те, що потрібно. Puma ProKit, новий технічний спонсор Street Football Challenge Kyiv. Вони співпрацюють лише з чемпіонами ТЕРИКОН та футбольний клуб «Шахтар Донецьк», один з, з багатьох так, команд, які співпрацюють з Puma ProKit. І е, форма найвищої якості, яка допомагає колективам здобувати найвищі місця та нагороди. З зимового сезону, так, новий технічний партнер Puma ProKit буде вводити спеціальні подарунки для кращого тренера та кожного туру будуть, будуть даруватися такі спеціальні блокноти для тренувань. Тому, друзі, Заходьте в зимовий сезон, тим паче, що партнерів багато, команд багато, і подарунків, сподіваюсь, буде ще більше. Отже, Пума Прокіт, одяг чемпіонів, новий технічний партнер Street Football Challenge Kyiv. З м'ячем зараз ТЕРИКОН, тримають хлопці м'яч. Пузік дивиться, що робити, кому віддати, віддає ліворуч. М'яч переходить на правий фланг, Олексій Ільїн, знов Пузік всередині. Такий диригент атак Терикону зараз. Ворота порожні, тому Пузіку та компанії потрібно до останнього е, розігрувати. І зараз Пузік останній і чисто зіграв. Ось про що ми і казали. Дуже легко помилитись і привести м'яч у власні ворота. І ось зараз ледь не привезли третій гравці Терикону. Зіграли вже десять хвилин, допоки без особливих моментів з боку Терикону в атаці. Не надто впевнені у захисті, так, надійні і не дуже креативні попереду та активні сьогодні гравці Терикону. Чого не скажеш про Кім Тім. Сьогодні в атаці вони просто яструби, напевно, я навіть по-іншому не скажу, такі агресивні, летальні десь в якомусь плані, так, тому що, напевно, в чотири-п'ять нагод було і вже два забитих м'яча вони мають, тому бачимо ми, що допоки сьогодні активніше саме по грі йде Кім Тім. І перше командне порушення для Терикону. Вони заробляють його собі. Є закидання. Дальній удар і м'яч йде вище воріт. В атаці зараз ТЕРИКОН ні. М'яч в руках у Шаруєва. Георгій забирає м'яча. Так, друзі, бачу двадцять п'ять вподобайочок. Давайте доб'ємо до тридцяти з вами. Я впевнений, що ви можете це зробити. Вам не складно, але нам приємно. Велика команда працює для того, щоб ви могли бачити, так, дивитися футбол, щоб команда могла грати, щоб вболівальники могли дивитися та вболівати. Тому, друзі, не пожалкуйте свою вподобаєчку. Буде від вас нам такий невеличкий новорічний подаруночок. Пузік з м'ячем. Дивиться Олександр, що робити. Віддає ліворуч. Тримають хлопці зараз е- з Терикону. Так, розставились вони. І довірного не дуже неточний удар зараз був від Олександра Ільїна.
А прошу вибачення, друзі, це був Дмитро Заїка. Так, задав удару не точно. І ми бачимо, що гравці Кімтіма виходить контрнаступ, заробили кутовий і вже е, зараз обрізка. Ні, ТЕРИКОН не мчиться в контрнаступ. Лише одна заміна сьогодні у донечан, і це вдається в знаки, тим паче проти такої злагодженої, яскравої команди, як Кім Тім. Молода, амбіційна, активна, дуже швидкісна. І з кожним матчем все більш злагоджена команда Кім Тім демонструє дуже зараз непогану гру. Дуже яскравий зараз був постріл від Олексія Ніколайчука. Олександр пробив повз ворота. Перехоплення. Заблокований удар. Олександр знову влучає м'яч. Ніколайчук робить простріл. Тут відбувається зараз ТЕРИКОН. Потрібно вилітати в контрнаступ, проте чомусь хлопці сьогодні не бігуть. Як то кажуть, вперед потрібно. Потрібно додавати активності, потрібно грати попереду більш активно, більш брати гру на себе. Так, немає індивідуальних дій і немає швидкості в атаці. Потрібно додавати її хлопцям з Терикону для того, аби претендувати бодай на якийсь результат сьогодні. Нагадаю, що два нуль Кім Тім попереду. І зараз яка нагода? Немає забитого м'яча, проте ось чи не вперше. Закидання! І який сейв, друзі! Владислав Хрульов. Що він робить? Вистрибує Владислав і... Обережно, обережно. І Ніколайчук залучає м'яч у грі. Дивиться, що робити. Відіграє назад. Простріли! Як зараз не завадить Кім Тіма. Нагадаю, що переможець цієї пари виходить на Южбор. Ну, напевно, це така най-най... За рівнем. Так, команд це одна з найяскравіших таких і найсильніших е- четвірки команд, я думаю, яка б склалась, є, тому що і Депс Атлетіко з Южбором видали неймовірний матч нуль і три два по пенальті е- Южбор, так, виявився сильнішим. І Кім Тім ТЕРИКОН, теж дуже цікава пара. Йде передача і На жаль, для гравців Кімтіма і дуже добре для гравців Терикону, що саме гравець Терикону був останній на м'ячі. Олексій Ільїн, тринадцятий номер, він перехопив цю передачу. Дальній удар. М'яч проходить вище воріт. Денис Шваб завдавав цього пострілу. Пузік з м'ячем Олександр. Несеться він вперед, дивиться, що робити, віддає праворуч. Ільїн. Пузік, ліворуч, Епіфанцев. Ільїн і втрачає м'яча. Тут Епіфанцев на підборі, задає відразу удар, і м'яч йде вище воріт. Є закидання вперед. Кімтім в атаці, друзі. За чотири з половиною хвилини до кінця цього протистояння йде удар, і м'яч проходить повз ворота. Тримають м'яч зараз гравці Кімтіма і так підказує тренер, що потрібно просто тримати м'яча. Е, розуміють вони, що вже так дуже, ну, непоганий заділ є. Звичайно, третій було б е, дуже добре. Так, е, думаю, що якщо зараз так в найближчу хвилину-дві Кімтім заб'є третій, то, напевно, вже доля цієї пари буде вирішена. Проте не можна списувати так, звичайно, з рахунків і гравців Кімтім та Терикону. Отже, три сорок до кінця. Кімтім в атаці. По флангу прориваються гравці, йде простріл, і він заблокований. Непогано взяв гру на себе. Владислав Човча пройшов, віддав і заробив кутовий для своєї команди. Що ще потрібно, коли до кінця матчу залишаються лічені хвилини, а команда виграє три нуль. Три хвилини до кінця. Зараз який підкат був. Буде відкладене порушення для Терикону. Зараз і удар, гол. Рахунок стає три нуль.
Спросите, кто забил. Спросите, кто забил. Кто забил?
Друзі, і три нуль стає рахунок.
Кто забил? Станислав Иванович, кто забил?
Спросите. двадцать три.
Друзі, і о, двадцять другий номер відзначається, Ванусак записує дубль на свій актив.
Все, надо за нее забывать. Он приходит опосля, да.
вісімнадцята хвилина, рахунок три нуль. І за трохи більше, ніж за дві хвилини ми, напевно, зможемо констатувати, так, що Кім Тім вибиває чемпіона вищої ліги останнього сезону, так, осіннього сезону. Дальній удар, Пузік блокує. Тим самим рятує свій колектив від пропущеного м'яча. Перехоплення. Кім Тім задає удар, і м'яч проходить повз ворота. Прохор Єфанков задавав цього пострілу. Проте не точно від Прохора. Друзі, ми з вами поступово-поступово ось так заходимо до останньої хвилини нашого поєдинку. Нагадаю, що вона буде чиста і стартує вона вже за тридцять секунд. Фол для Кім Тіму. Друзі, і стартує остання чиста хвилина. Перехоплення, Кім Тім мчить в атаку. Що, хлопці йдуть за четвертим. Небезпечна нагода, удари. Який сейф ми зараз побачили. М'яч залишається у грі. І так, підказують, підказує так тренер колективу Кім Тім, що просто потрібно дотримати вже м'яч. Пузік. Закидання. Де вперед. Далі передача і ні, немає.
Чисто зіграно. Друзі, і п'ять секунд до кінця. Рахунок цього поєдинку три нуль. І на цьому матч завершено, друзі. три нуль Кім Тім переграє ТЕРИКОН, і ТЕРИКОН покидає новорічний кубок Street Football Challenge Kyiv. Дякуємо за що були з нами на протязі цієї гри. Залишайтесь з нами, бо за декілька хвилин стартує Фінова Совки Білгород.